Так, мобільний телефон Sigma триста сорок один X-Style. Кнопочний, з великою батареєю на чотири тисячі ампер. Так, сам телефон. Вже встановлена велика батарея. Так, розблокуємо. Ось так він виглядає, камери немає, великий динамік. Так, отак виглядає менюшка. Ну, тут зараз флешки немає. Ось ловить радіо. Так, дуже яскравий фонарик. Ліхтарик. Телефончик важкенький. За рахунок, тут не хочу відкривати, тут велика така містка батарея на весь, на весь оцей корпус. Дві сімки. Флешка встановлюється до тридцяти двох гігабайт. Зручні кнопки. Е, такий доволі якісно зроблений. Чути, динаміки хорошо працюють. Так, в комплекті у нас йде куплений у Вольті. тисячу гривень його ціна. Так, в комплекті у нас зарядний пристрій Type-C. Так, на нуль цілих дві десятих ампери. Слабенький, напевно, потрібно потужнішим заряджати, буде дуже довго заряджати його. В принципі, телефон непоганий, можна брати. тисячу гривень для кому хто не любить сенсорних, підійде. Потужний, батарея буде тримати зо дв-, зо два тижні.